Курт Воннегут. «Колиска для кішки». Читає Сергій Оробчук. 46. Боконівське ставлення до кесаря. Я розпитав Мінтонів щодо легальності статусу Франкліна Гонікера, хоч він і став великою шишкою в уряді папи Монсано, але ж залишався втікачем від правосуддя Сполучених Штатів. Усе це вже скасовано, сказав Мінтон. Він більше не громадянин Сполучених Штатів, а на своєму новому місці, здається, робить добрі справи. Отож, так тому й бути. Він відмовився від громадянства? Той американець, хто присягає на вірність іноземній державі, чи вступає до її збройних сил, чи має посаду в її уряді, утрачає своє громадянство. Ви, мабуть, неуважно читали свій паспорт, там це пояснюється. Неможливо зробити зі свого життя пригодницький роман на іноземному матеріалі, як це зробив Френк, і розраховувати на опіку дядька Сема. А на Сан-Лоренцо до нього добре ставляться? Мінтон зважив на долонях рукопис, який вони з дружиною читали. Я ще не знаю. Судячи з цього манускрипту, ні. Що ж це за книга? Це єдине наукове дослідження про Сан-Лоренцо. Приблизно наукове, сказала Клер. Приблизно наукове, повторив Мінтон. Книга ще не дійшла до публікації. Існує в 5 примірниках. Це один з них. Він подав книгу мені, дозволяючи читати скільки завгодно. Я розгорнув книгу та прочитав на титульній сторінці назву «Сан-Лоренцо. Країна, історія, народ». Автором виявився Філіп Касл, власник готелю, син Джуліана Касла, великого альтруїста, заради якого я сів у літак. Я перегортав сторінки навмання. Випадково книга розгорнулась на розділі, присвяченому Боконону, святій людині острова, яку переслідував закон. На тій сторінці було наведено цитату з книги Боконона. Ці слова кинулись мені в очі, відразу врізались у пам'ять та припали до душі. То була парафраза з вислову Ісуса, тому віддайте кесарю кесареве. Боконон переробив його так. Не звертайте уваги на кесаря. Кесар не має жодного уявлення про те, що відбувається насправді. 47. Динамічна напруга. Я так занурився у книгу Філіпа Касла, що не відірвався від неї, навіть коли наш літак приземлився на 10 хвилин у Сан-Хуані в Пуерто-Ріко. Не відірвався й тоді, коли хтось за моєю спиною збуджено прошепотів, що на борт піднявся Ліліпут. Дещо пізніше я все ж таки обернувся подивитись на Ліліпута, але не зміг його побачити. Натомість я помітив прямо навпроти Гейзел та Ел Лов Кросбі нову пасажирку, жінку з вузьким довгим обличчям та хімічно освітленим майже білим волоссям.
Сидіння поряд з нею здавалося порожнім. На ньому міг розміститися ліліпут, а мені не було видно навіть його маківки. Однак тоді мене поглинув Сан Лоренцо, країна, історія, народ. Тож я не став витрачати часу на ліліпута. Ліліпути можуть розважати, коли вам нудно або нічого робити, а я був налаштований серйозно. Мене схвилювала теорія Боконона, принцип динамічної напруги, як він це називав, або ідеальної рівноваги між добром і злом. Побачивши вперше термін «динамічна напруга» в книзі Філіпа Касла, я посміявся з відчуттям зверхності. Судячи з книги Касла молодшого, Боконон любив уживати цей вислів, а я вважав, що зловив Боконона на плагіаті, бо знав, що цим терміном користувався помилково Чарльз Атлас, автор заочного курсу для любителів нарощувати м'язи. Але що більше, хоча й побіжно я читав, то ясніше мені ставало, що Боконон добре знав, хто такий Чарльз Атлас. Виявилося, що Боконон сам був прихильником його школи нарощування мускулатури. Чарльз Атлас учив, що мускули можна розвинути без гантелей та пружинних тренажерів, просто протиставляючи одну групу м'язів іншій. А Боконон вірив, що впорядковане суспільство можна збудувати, протиставляючи добро злу, постійно підтримуючи високу напругу між ними. У книзі Касла я знайшов також перший боконістський вірш або каліпсо. Ось такий. Папа Мансано він дуже поганий, але без поганого папи Мансано було б дуже сумно, повір. Тому що без папиних збочень і звірств, що б ти там мені не казав, хіба б не старий та лихий Боконон так гарно колись виглядав. 48. Зовсім як святий Августин. Боконон, як я взнав із книги Касла, народився в 1891 році. Він був негром із острова Тобаго, британським підданим, належав до єпископальної церкви. При хрещенні йому дали ім'я Лайонел Бойд Джонсон. Він був наймолодшим із шістьох дітей заможної родини. Родина розбагатіла після того, як дід Боконона знайшов заритий у землю піратський скарб вартістю в чверть мільйона доларів. Скарб належав найімовірніше Едварду Тічу на прізвисько Чорна Борода. Сімейство Бокононів інвестувало скарби Чорної Бороди в асфальт, копру, какао, худобу та свійську птицю. Юний Лайонел Бойд Джонсон здобував освіту в єпископальних школах, добре вчився, коли був студентом, та найбільше цікавився різноманітними ритуалами. Чи не всю юність його інтереси були звернені до виникнення нових релігій. Він, здається, був гулякою, бо запрошує нас заспівати разом з ним у своєму 14-му каліпсо. Як я щасливий був юнак, то не тримав пости, пив за дівками, уганяв неначе Августин, такий собі ще не святий юний Августин. Присядь лиш, матінко моя, і я закінчу вірш. Цей Августин тепер святий, і я нічим не гірш.
49. Рибка в розбурханому морі. У 1911 році Лайонел Бойд Джонсон досяг уже такого високого інтелектуального рівня, що відважився попливти сам один з Тобаго до Лондона на шхуні під назвою «Пантофелька». Він прагнув здобути вищу освіту. Він вступив до Лондонського інституту економіки і політичних наук, але його навчання перервала Перша світова війна. Він пішов у піхоту, відважно воював, отримав офіцерський чин. Його ім'я 4 рази згадували у військових звітах. Під час другої битви під Іпром був отруєний газом, лікувався 2 роки, потім його звільнили з армії. Потім він піднявся на борт своєї пантофельки і поплив додому на Тобаго знову сам. Залишалось тільки 18 миль до рідної гавані, коли Джонсона зупинила та обшукала німецька субмарина У-99. Лайонела взяли в полон, а його маленький кораблик варвари німці використали як мішень для артилерійських навчань. За цим заняттям їх зненацька застав британський винищувач «Ворон». Субмарина не встигла зануритися, британці її захопили, Джонсона та німців взяли на борт, а У-99 потопили. Ворон прямував до Середземного моря, але так туди й не доплив. На кораблі вийшло з ладу керування, і він міг тільки безпомічно бовтатися серед хвиль чи ходити великими колами за годинниковою стрілкою. Нарешті він досяг островів Зеленого мису. Джонсон прожив на тих островах 8 місяців, очікуючи, доки знайдеться спосіб дістатися західної півкулі. Потім він найнявся матросом на рибальське судно, що перевозило нелегальних іммігрантів до Нью-Бедфорда в штаті Массачусетс. Але судно викинуло ураганом на берег неподалік Ньюпорта на Род-Айленді. У той час Джонсон уже дійшов висновку, що якась сила намагається закинути його кудись невідомо задля чого. Тому він вирішив пожити в Ньюпорті, придивитись, чи не це місце йому судилося. Він найнявся садівником і теслею до славетного маєтку Рамфорда. Протягом цього періоду Джонсон бачив багатьох видатних гостей Рамфордів, у тому числі Джей Пі Моргана, генерала Джона Джей Першинга, Франкліна Делано Рузвельта, Енріко Карузо, Уоррена Гамаліеля Гардінга та Гаррі Гудіні. Тоді ж закінчилась Перша світова війна, що вбила 10 мільйонів людей та покалічила 20 мільйонів, серед них і Джонсона. Коли війна закінчилась, молодий гульвіса з роду Рамфордів Ремінгтон Рамфорд IV надумав здійснити подорож навколо світу на своїй паровій яхті Шехерезада, побувати в Іспанії, Франції, Італії, Греції, Єгипті, Індії, Китаї та Японії. Він запросив Джонсона пливти з ним у ролі першого помічника капітана, і той погодився. Ця подорож дала Джонсонові можливість побачити в світі багато див.
Але, входячи в Бомбейську гавань, Шехерезада в тумані налетіла на рифи, врятувався лише Джонсон. Він прожив в Індії 2 роки, став послідовником Мохандаса Ганді, був заарештований за те, що очолив групи індійців, котрі висловлювали свій протест проти влади Британії тим, що лягали на залізничні рейки. Коли термін ув'язнення скінчився, Джонсона відправили державним коштом додому на Тобаго. Там він побудував нову шхуну, яку назвав «Пантофелька-2». А тоді поплив навмання Карибським морем, нікуди не поспішаючи, у пошуках того шторму, що приніс би його на берег, точно призначений йому долею. У 1922 році, рятуючись від урагану, він зайшов до Порто-Пренса на Гаїті. Острів був у той час окупований морською піхотою Сполучених Штатів. Там Джонсон познайомився з Ерлом Маккейбом, який блискуче дезертирував з морської піхоти. Маккейб, ідеаліст у чині капрала, ніде не вчився, здобув освіту самостійно. Він украв гроші, що мали виплатити його роті на відпустку. Він пообіцяв Джонсонові $500 за доставку його до Майамі. Вони підняли парус і вирушили до Майамі. Але шторм викинув шхуну на скелі Сан-Лоренцо, шхуна пішла на дно, Джонсон і Маккейб, зовсім голі, уплав добралися до берега. Сам Боконон так описував цю пригоду. Рибинка, викинута злим прибоєм, я задихався, повз та й став собою. Він був зачарований. Вийти голим на берег невідомого острова – це була така таємниця. Він вирішив дати пригоді йти самій собою і дослідити, як далеко зможе зайти чоловік, голий і тільки но з солоної води. Це було його переродження. Біблія каже в одній із пісень: «Будь як дитя, я дитя по сей день». Як він прийшов до імення Боконон, дуже просто. Боконон – це була вимова імені Джонсон острівним діалектом англійської. Що ж до діалекту, діалект Сан-Лоренцо заразом і простий для розуміння, і складний для запису. Я кажу, що він простий для розуміння, але це моя суто особлива думка. Інші ж вважають його настільки темним і заплутаним, як, скажімо, баскський. Тоді моє розуміння його треба вважати близьким до телепатичного. Філіп Касл у своїй книзі дає фонетичну наочну демонстрацію діалекту, і йому дуже добре вдається зловити цю чудернацьку мішанину. Він обирає для зразка відомий віршик «Зірко, зіронько, світи», подаючи його діалектом Сан-Лоренцо. Один із варіантів цього безсмертного вірша виглядає десь так. Зірко, зіронько, світи, о яка ж бо дивна ти, яскравіша від свічі, вічно світиш уночі. Зірка, зіронько, світи, о яка ж бо дивна ти. На діалекті Сан-Лоренцо, згідно з Каслом, той же самий віршик виглядав таким чином. Цвірку, цвірку, сивиту, йоку шубу туванту.
Ясу куру вішу швеші, фічуну швітуну уші, цвірку цвірку сівіту, йошу шубу тувнату. Коротше, після того, як Джонсон став Бокононом, а його рятівну шлюпку випадково знайшли на березі, цю саму шлюпку пофарбували золотою фарбою, і вона стала правити за ліжко для виконання ролі острівного вождя. Бокононом була створена легенда, що її Філіп Касл наводить у своїй книзі, нібито золотий човен попливе знову, як тільки наблизиться кінець світу. 50. Гарний ліліпут. Моє знайомство з біографією Боконона перервала дружина Гелов Кросбі Гейзел. Вона зупинилася у проході біля мене. Хоч вірте, хоч ні, сказала вона, але я щойно знайшла ще двох гужерів у цьому літаку. Та невже? Вони не народилися гужерами, але мешкають тепер в Індіанаполісі. Дуже цікаво. Бажаєте познайомитися з ними? Мені слід це зробити. Моє запитання її спантеличило. Але ж вони гужери, як і ви. Як їх звуть? Вона Коннерс, а він Гонікер. Це брат і сестра, і хлопець Ліліпут, але досить гарний. Вона підморгнула. Такий жвавий малюк. Він уже назвав вас матусею. Я хотіла було попросити його про це, але подумала, може, це буде недоречно, Ліліпут може образитись. Це нісенітниця.